Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні я хочу розповісти про мої читацькі плани на різдвяний час, на святкові дні. В минулому році я робила схоже відео, тоді на диво майже всі книги я прочитала, майже всі плани виконала, і в мене був такий цілий марафон-забіг різдвяного читання, його було аж трохи забагато, і не всі книги мені сподобалися, тому що дуже часто якісь різдвяні збірки, так, або різдвяні романи романтичні, вони експлуатують так оцю всю тему якогось там чуда, але не відрізняються високою якістю, але ці книги мене розслабили, я з ними відпочила, і в минулому році наш січень, грудень теж не були аж такими так спокійними, тому що ми чекали, що може бути якась ескалація, і в цьому році вона сталася, так. Ми вже весь рік в цьому, і здавалося б, що якогось особливого святкового настрою немає, тому що постійно думаємо про тих, хто не має змоги святкувати, тих, хто в окопах, тих, хто воює, тих, хто зараз під окупацією, тих, хто під обстрілами, тих, хто сидить без світла, без опалення і без нічого. Та й у нас теж, я знімаю це відео на День Святого Миколая, і всю ніч в Києві літали оці іранські мопеди, цілу ніч була тривога, тому теж немає спокою, але з іншого боку, попри всю складність цього року, хочеться хоча б трішечки тепла, тому що Різдво – це глибокий сенс, так, це наша віра в краще, це наша віра в те, що приходить хтось, хто врятує нас від цього всього зла, яке нас оточує нашими руками. І також це таке намагання триматися за традиції, триматися за те, що робить нас нами, робить нас українцями, робить нас людьми в загальному такому сенсі цього слова. Тому так, з одного боку такий складний і не дуже святковий настрій, а з іншого боку, попри все, хочеться додати в нього якоїсь такої приємної нотки, і я буду це робити за допомогою читання. Останні місяці були дуже складними, тому я дуже часто зараз використовую книги як спосіб втечі від реальності, для того, щоб хоча б на годинку від всього відключитися. І тому такі книги я вибрала. Будуть книги романтичні, так, любовні історії, будуть різдвяні, власне, дитячі історії і будуть фентезійні книжки, які, думаю, теж мені зайдуть в цей період. Але перед тим, як ми перейдемо, власне, до книжок, я маю, як завжди, декілька оголошень. По-перше, ми таки продовжуємо нашу акцію «Читаю для ЗСУ», ми продовжуємо наші збори. Останній місяць-два дуже так все пробуксувало, ми якось не дуже активно викладали наші лотереї та розпродажі. Так само інші не дуже активно долучалися, але ми хочемо це активізувати, тому що війна триває і, напевно, триватиме ще довго, ми не знаємо так скільки, але наші військові потребують нашої підтримки, потребують ще дуже-дуже багатьох різних речей. Ми будемо шукати перевірені збори волонтерів, з якими ми і так уже співпрацюємо, які знаємо, що допомагають Класним хлопцям, які роблять дуже-дуже класні речі. Тому долучайтеся, буде в описі наші реквізити, будь-який донат має значення, ну і заглядайте в групу BookTube українською, там є книжкові розпродажі, і надіюся, що скоро відновляться також і книжкові лотереї, де ви знову ж таки можете взяти участь і виграти книжку, і допомогти також нашій армії. Дуже прошу вас долучатися, тому що це найважливіше. Завдяки цим людям ми маємо змогу читати, святкувати, говорити тут з вами, просто дихати і жити. Вони жертвують найціннішим, так, своїм часом, часом своїми близькими, часом оцим святковим, так, і, на жаль, дуже часто також і своїм життям, тому прошу вас про допомогу. І наступне оголошення таке дуже особисте, <laughs> так? Теж прошу вас про такий невеличкий подарунок для себе на свята. Я інколи згадувала у відео, що ми з чоловіком готуємо один такий проект, який пов'язаний з етнографією, з нашою колекцією «Кровець». І от нарешті, нарешті я можу сказати, що ми запустилися. Наш бренд називається «Витвори». Це онлайн-конструктор вишитих сорочок. А в ньому ви можете створити сорочку за своїм власним бажанням. Так, ви обираєте різні опції крою, ви вибираєте різноманітні схеми з різних регіонів України. Ми будемо доповнювати і список цих регіонів, так, стилів, і також, власне, перелік різноманітних схем. І ви можете бути впевнені, що всі ці схеми є справді українськими, справді автентичними, тому що всі їх ми брали з нашої власної етнографічної колекції «Кровець», з старих давніх автентичних сорочок. А ми їх адаптували так під машинну вишивку, але вони дуже нагадують ручну, дуже нагадують автентичну. І ви можете сконструювати на свій смак свою власну сорочку з схемами, які вам подобаються, так поміксувати їх між собою, обрати якийсь колір, який вам подобається, і отримати сорочку навіть з підписом, що саме ви її витворили. В інфобоксі буде посилання на наш сайт і також на наші соцмережі Facebook та Instagram. І про яку підтримку я прошу? По-перше, мені буде приємно, якщо ви заглянете і, можливо, підкажете щось цікаве, напишете свій фідбек і, можливо, навіть щось замовите. І також у нас були дуже великі проблеми з запуском. Ну, цей рік взагалі такий складний, так, але, ви знаєте, мені заблокували Фейсбук, і я зараз абсолютно не маю ніякої аудиторії, не маю жодної сторінки, і в Фейсбуці я навіть не маю куди поширити цю новину, не можу нічого зробити так зі сторінкою витворів. Тому, якщо є така ваша ласка, якщо вам сподобається наш проект, то там в інфобоксі буде посилання на допис, на нашу сторінку, так, поширюйте, розказуйте своїм друзям, я буду дуже-дуже вам за це вдячна. І так само з Інстаграмом, його теж заблокували, бо він був пов'язаний з моєю Фейсбук-сторінкою. І ми мусили починати з нуля, і хоча перший запуск був такий, як на мене, супер успішний, дуже була класна аудиторія, а зараз це все набагато повільніше і набагато важче йде, тому теж підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах.
Поширюйте їх серед друзів, я буду вам просто від щирого серця вдячна за цю допомогу. Ну і взагалі пишіть, чи вам подобається те, що ми зробили, тому що ми дуже довго над цим працювали, і я вже так трішки переживаю, чи справді воно зайде людям. Подарунки для армії і для себе випросила, тепер можемо перейти до моїх різдвяних читацьких планів. І розпочну я з книги якраз на романтичну тематику. Це Гелен Хоанг, «Коефіцієнт поцілунку». Це книга, яку я отримала в своєму буктюб-сюрпризі від Дар'ї з каналу Долітературне. Ще раз дякую тобі, Дар'я, за цю прекрасну книжечку. Надіюся, що прекрасну. Мене зараз тягне на такі романтичні історії, просто щоб, знову ж таки, відволіктися. І я чула, що ця книга має бути хорошою. Тут розказано про героїню, яка має певний аутичний розлад, це синдром Аспергера. І так само, як і авторка цієї книжки, тому вона знає, про що вона пише. І от наша героїня, вона така дуже методична, вона любить математику, вона все вираховує так, у неї дуже так розплановане її життя, повторювані якісь дії, але їй хочеться зрозуміти, а що ж таке кохання. І от один там красунчик з ескорту намагається їй це пояснити. Так, має бути тільки логіка, ніяких почуттів, але зрозуміло, що щось піде не так і буде якась романтична історія. Люблю такі книжки, вони передбачувані, вони закінчуються хеппі-ендом, вони, як я вже казала, добре відволікають, тому надіюся, що десь теж в святкові дні швидесенько проковтну цю книжку і надіюся, що вона мені сподобається. А ще одна книга була в мене ще в планах минулого року, тоді я до неї не дійшла, але хочу це зробити в цьому році. Це Ґюдрун Скреттінґ «Три чоловіки для Вільми». Це книга, яку мені подарувала ще минулого року моя подруга Аня. Теж дуже дякую тобі за цей подарунок. Це книга скандинавського автора, я люблю дуже скандинавську літературу. І розказує вона про героїню, яка викладає фортепіано. І от помирає її батько, і їй передають листи, які він для неї писав, і вона собі влаштовує такий ніби як різдвяний адвент, читаючи його листи кожного дня. І як це змінює її життя, як це відкриває якісь несподівані факти про її власну родину, і думаю, що і про неї самої. Не знаю, чи тут буде також і романтична лінія, хоча оці три чоловіки на щось, можливо, натякають. Це не зовсім така різдвяна так історія, але Різдво, зима, Новий рік тут присутні. І кажуть, що це дуже хороша книжка, з радістю прочитаю. До речі, в ВСЛ має бути в наступному році продовження цієї історії. Ну, подивлюся, чи мені ця зайде, і тоді, можливо, також і продовження куплю та прочитаю. А далі будуть книги дитячі, саме різдвяні, і це продовження серії, які я дуже люблю, і які, напевно, що є моїми такими улюбленими різдвяними історіями. Мені дуже подобаються ці автори, я просто в захваті від цих книг. По-перше, це Метт Гейґ, дівчинка, яка врятувала Різдво. Ось така прекрасна книжка. По-перше, вони дуже гарно виглядають. По-друге, тут всередині теж дуже-дуже класні такі ілюстрації. І по-третє, я минулому році читала «Хлопчик, який Врятував Різдво? Хлопчик на ім'я Різдво, а хлопчик на ім'я Різдво. Згадала правильну назву. І мені настільки сподобалася ця книжка, вона от така надихаюча, але це не просто, знаєте, Різдво в небезпеці, ми його врятували, чудо перемогло. Це швидше про, власне, переосмислення свого життя, про знаходження себе, про знаходження свого призначення, про те, як ти можеш допомагати іншим. Дуже класний сенс в цій книзі, дуже гарно написана, дуже захопливо. І потім я подивилася в той самий день екранізацію, яка тільки вийшла. Вона жахлива. Не дивіться її, вони просто знищили книжку, а все, що найкраще в ній було, вони вирізали і зробили таку так класичну голлівудську різдвяну історію. Фу-фу-фу, актори не сподобалися. Ну, таке, не рекомендую. А от книга просто прекрасна. І я вже чекала наступного року, щоб взятися за продовження. Тут буде про героїню, яку на Різдво вона опиняється заблокованою в робітничому будинку. Це Англія 19 століття. Тут буде Чарльз Дікенс, який допомагатиме врятувати Різдво. Ви вже розумієте, так, до чого йде ця історія. Ну і, власне, тут про відновлення віри в Різдво в дуже важкий час, так, коли бідність, коли тобі здається, що немає якогось просвідку, коли навколо суцільна темрява, як все-таки віра в чудо, так, віра в щось вище може тебе з цього всього витягнути. Думаю, що це буде актуально. Ну і знову ж таки дуже-дуже красиво. Є ще третя книжка з цієї серії, її відкладу уже на наступний рік. І, до речі, в цього автора я читала нещодавно «Опівнічну бібліотеку». Це така вже доросла, майже фентезійна історія. Вона мені зовсім не сподобалась, вона дуже примітивна. Там класна задумка, але чогось не вистачило. Але от в дитячих книгах він прекрасний. У нього є ще про Піксі, здається, серія, і ще якісь інші книжки, тому його дитячі буду збирати і цю з насолодою прочитаю. Ще один улюблений мій автор і улюблена історія – це Том Флетчер, «Різдвозавр та список нечемнюхів». Я читала попередні дві історії, і я просто в захваті, тому що тут знову ж таки є глибокий сенс, так, особливо в першій історії, тому що коли я зрозуміла, хто є головним героєм, так, і як він здійснює свою мрію, це було просто неймовірно. Плюс ці книги, вони підтримують одну благодійну, дуже важливу ініціативу. Про це розказано, здається, в кожній з цих книжок. Плюс цей герой, Різдвозавр, він надзвичайно милий, тут теж дуже красиві ілюстрації, це захопливо, це дуже легко читається, і це просто наповнює якимось таким, знаєте, добром, радістю, щастям і знову ж таки вірою в краще. Захоплююся цим автором, до речі, почало теж ВСЛ видавати інші його історії, не різдвяні, і я обов'язково за них візьмуся.
тому що мені дуже подобається, як він пише, якось настільки легко, настільки, не знаю, надихаюче, класно. Дуже вам теж рекомендую, якщо ви раптом з цією історією не знайомі. І ще дві книжки – це фентезі. Я думаю, що знову ж таки зима, свята – це чудовий час на фентезійні історії. Мене чекає багато циклів, але не всі з них я маю одразу продовження, а мені б хотілося вже якось так з продовженням читати, плюс я себе знаю, а я ці серії розтягую на якусь там, на роки, <laughs> так? Тому перша книга, яку я обрала, це окрема історія. Це Вікторія Шваб «Незриме життя Адді Лярю». Ось така прекрасна книжка, про яку я дуже багато чула. Подобається мені обкладинка таких глибоких кольорів з прихованими обличчями тут, золотими елементами. І дуже мене заінтригувала анотація. Розказує вона про героїню, яка ще у 18 столітті підписує угоду, за яку отримує вічність, так, вічне життя. Але бонусом іде те, що всі, кого вона зустрічає, одразу її забувають. Тобто вона не може жити якесь повноцінне життя, вона не може налагодити якісь стосунки. І, власне, як вона 300 років живе в такому стані, що з нею відбувається, і як, зустрічаючи хлопця, який її таки запам'ятовує, як це змінює її життя. Не знаю, як це вирішить авторка, наскільки хороша ця книжка, але по опису мені сподобалося. Я чула дуже різні відгуки від того, що це там просто якась нікчемна книжка, до неймовірного захвату. Складу своє враження, я чомусь підозрюю, що мені сподобається. Мені взагалі подобається така тема людей, які живуть вічно, так, але як вони до цього ставляться, або там, не знаю, тема якихось множинних життів, як, до речі, в Північній бібліотеці, але там не дуже гарно це все вирішено. І колись я дивилася класний фільм на цю тему, але не згадаю зараз його назви. Тому таке, книжка мене інтригує, буду її читати. І ще одна книга – це якраз завершення циклу, який я читаю років теж уже 3. Це Толкін, Володар перснів, третя частина, Повернення короля. Це, власне, вже завершення цієї нашої історії, яка почалася ще з Гобіта, про перстень влади, яким хоче заволодіти так темний володар. І як наші герої намагаються його знищити. Тут буде якраз такий епогей так, цього всього, якісь фінальні битви, фінальні випробування. Я вже, на превеликий жаль, майже не пам'ятаю, що було в попередніх частинах. Тому буду або передивлятися фільми, або читати якісь анотації, або, можливо, по діагоналі так і самі книги перечитувати, тому що мені б хотілося, мені дуже подобається Толкін, але в нього так треба, знаєте, зануритися і дуже довго читати. Це не те фентезі, яке можна проковтнути так за декілька вечорів, а воно вимагає від мене особисто якоїсь такої посиленої уваги, тому я чомусь відкладала цю книжку, але думаю, що в цьому році треба її прочитати, і нехай вона буде таким собі, знаєте, обіцянкою на майбутнє нашої власної перемоги над Мордором.
Чомусь здається, що це має бути таке надихаюче читання. От, ну і нарешті передивлюся фільми в такому свідомому віці, тому що я бачила їх ще в юності, в дитинстві, якимись уривками, але повністю ніколи. А коли дочитаю, то нарешті зможу за них взятися і думаю, що вони мені теж сподобаються. Ось такі мої різдвяні плани, не дуже багато, тому що не думаю, що в мене буде аж так багато часу для читання. Але класні книжки, як на мене, я вже скоро-скоро буду починати їх читати, але маю ще закінчити декілька серйозних і товстих книжок. Надіюся, що ця підбірка вам сподобалася, що ви візьмете з неї щось для себе, на якісь книги звернете увагу, і якщо так, то я буду дуже щасливою. І також в інфобоксі я залишу відео минулого року і підбірку, яку я робила ще декілька років тому. Там дуже багато різдвяних книжок, які я читала, які я люблю, які є в моїй бібліотеці, і з неї теж можна вибрати якесь цікаве різдвяне читання, щоб піднімати собі святковий настрій, тому що ми цього всі потребуємо. Я вам бажаю в першу чергу, щоб ви були в безпеці, щоб були в безпеці ваші рідні. Звісно, що ми зараз всі свята задумуємо лише єдине бажання, щоб була перемога, щоб був мир на нашій землі. І я вірю, що воно збудеться колись завдяки нашим військовим, тому нагадую про наш буктюберський збір «Читаю для ЗСУ». Допомагайте, долучайтеся до розпродажів, до лотерей, до нашого збору. Реквізити будуть в інфобоксі, тому що наші хлопці-дівчата дуже потребують допомоги, дуже потребують підтримки так, від нас всіх, тому що роблять для нас щось неможливе. Бажаю, що попри все свята, які надходять, були для вас теплими, затишними, щоб вони принесли більше світла, так, і вони перемагали ту всю темряву, яка є навколо. Гарного вам настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!